Кам'янська Січ – перший національний природний парк Херсонщини, який в листопаді 2022 року ЗСУ звільнило від російських загарбників, які там облаштовували оборонні споруди, переміщали військову техніку та вели активні бойові дії. Що нині відбувається на території нацпарку, дізнавалися журналісти інформаційного видання «Український південь».
Вот это кацапская мина, так само фугасної дії, як противотанкова. Вона ставиться на дерева, там, де хочеш. Поставили аккуратненько, закрутили. Почему надо ее переворачивать два раза? Чтобы если там сюрприз, чтобы она взорвалась.
Це піротехніки проводять навчання зі співробітниками нацпарку «Кам'янська Січ». Серед порушень, спричинених військовими діями та зафіксованими після деокупації, є тотальне мінування та щільне забруднення території вибуховими пристроями.
На території парку відбувалися активні бойові дії. Серед порушень в парку було зафіксовано пожежі степових ділянок, а також лісових насаджень. Був порушен ґрунтовий покрив унаслідок скидання бомб, снарядів, вибухових пристроїв. В парку велика кількість окопів, бліндажів та фортифікаційних споруд. Також в парку спостерігається забруднення ґрунту на ділянках дислокації ворожої техніки. Також було багато зафіксовано побутового сміття, залишеного окупантами.
З грудня 2022 року після деокупації було організовано два польових виїзди на територію нацпарку, до яких залучалися і представники різних громадських організацій – природоохоронних, екологічних, правозахисних і наукових установ. Іван Мойсієнко двічі був у складі делегації.
Приїжджали в грудні в Кам'янську Січ, та, і потім в березні, в грудні 22-го року. Так були такі місця, що ми в грудні 22-го року могли туди потрапити, да? От, а в березні 23-го року не змогли вже потрапити, нас не пустили військові, тому що дистанційно з лівого берега була ця територія повторно замінована. Тобто її вже один раз наші розмінували, а ті знов накидали з лівого берега пелюсток. Тому там такий перманентний процес. З одного боку наші нам розміновують щось, намагаються розмінувати, а ті з іншого боку обстрілюють і мінують. Ну, фактично це ж поки що залишається лінією фронту, тому якби там дуже така складна, напружена ситуація. Ми ж їздили по дорогах, а, наприклад, в степ там, чи в ліс ми ж не могли піти, тому що в основному це ще не розміновано. Ну, розміновують в першу чергу там населені пункти, дороги, лінії електропередач, щоб можна було під'їхати, їх відремонтувати. А степи ж поки що ніхто ж не розміновує. Тому, ну, неможливо сьогодні сказати, тому що просто територія недоступна для обстеження.
Роботи по дослідженню впливу та заподіяної шкоди, спричиненими військовими діями у нацпарку, почали проводитися ще під час окупації. Адміністративну будівлю підприємства було зруйновано, викрадена вся техніка та транспорт.
Ліквідація масштабних наслідків потребує досить масштабного комплексного підходу, який вже почав реалізуватися нашими співробітниками. По-перше, це дослідження масштабів бойових дій, також визначення розмірів збитків та шкод, нанесених природним комплексам та природним об'єктам. Також розроблення проєкту плану відновлення екосистем Національного парку Кам'янська Січ. Але парк, незважаючи ні на що, працює. Можна з позитивом відмітити те, що штат співробітників після деокупації збільшується. В повну силу працює відділ Державної служби охорони парку. Науковий відділ займається дослідженням масштабів впливу бойових дій. При цьому використовуються як очні, так і дистанційні методи досліджень. Проводиться документування злочинів проти природи на території парку, а також картування. Також відібрано зразки ґрунту на вирвах для подальшого аналізу.
Національний природний парк Кам'янська Січ був створений у 2019 році. На його території зростає понад 500 видів судинних рослин, серед них 46 особливо цінних видів, що перебувають під охороною, та 19, які занесені до Червоної книги України. Науковці активно проводили дослідження щодо унікальності рослинного світу на його території.
Там представлені степи від пустельних степів, це ті, які зустрічаються зонально вузькою смужкою до Чорного моря, да? От, і Азовського. І представлені лучні степи, які характерні для лісостепу. От. Ну, домінують злакові степи, це наші зональні степи, але також, як азональні, там представлені і пустельні степи на південних схилах, і лучні степи на північних схилах. Тому там дуже велике різноманіття степів. От коли в 2021 році ми проводили дослідження, то було виявлено два нових види ковили, ковила пірчаста і ковила вузьколиста. І ці види ковили якраз характерні для північних степів. Тобто вони характерні для лучних степів лісостепу. А на півдні раніше їх ніхто не знаходив. Десь близько 50 видів, які охороняються на території Кам'янської Січі. Цікаво, що весь час знаходимо ми нові види. От у 2020 році був знайдений рутвиця смердюча таліктрум фетідум. І це вид включений в Червону книгу України, і це найпівденніша знахідка в Україні і новий вид для Херсонської області. На одній із ділянок нами було зафіксовано 95 видів судинних рослин на одній сотці. І це, напевно, найвищий показник для степової зони.
За даними Державної екологічної інспекції Південного округу, площа пошкодженої території пожежами становить близько 816 тисяч гектарів. Активними бойовими діями вражено 657, а замінована площа становить 3549 гектарів. Значну територію нацпарку вражено бойовими діями після перемоги. Як триватиме процес відновлення?
Будуть виділені на це кошти, а кошти треба немалі, да, і будуть системно працювати, то, ну, можна років за 10 відновити. Якщо, наприклад, будуть якісь затримки з коштами, там, не можна буде там ту ж техніку застосовувати, то це може розтягнутися там на 20-30 років.
Нацпарк Кам'янська Січ знаходиться на березі Каховського водосховища. Ворог щоденно обстрілює його територію і населені пункти поряд, а тому це ускладнює роботу співробітників установи, які проводять, зважаючи на безпекову ситуацію, постійно збір даних, передаючи до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України, де фіксуються збитки, завдані довкіллю, аби притягнути країну-агресора до відповідальності. Херсонщина, вільний південь.